Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів чимало військових після важких поранень отримали інвалідність. Однак ці люди не здались і своїм прикладом показують, що через спорт, відкриття власної справи чи волонтерство можна бути корисним та потрібним своїм рідним, своїй країні.
Бореться з фантомними болями та готується до протезування військовослужбовець Олег Андрусік, стрілець 46-ї бригади. В жовтні цього року втратив ногу під час виконання бойового завдання на сході, рятуючи побратимів. Зараз проходить реабілітацію в центрі рекавері.
Реабілітація проходить дуже добре, мені подобається все. Багато вправ різних робимо, те, що мені допомагає з координацією руху. Відновлення дуже, дуже добре в цій клініці.
Центр відновлення у Чорнобильській лікарні – один із багатьох в області, який допомагає військовим з інвалідністю соціалізуватись. Тут медики-реабілітологи підтримують захисників та разом з ними працюють, аби ті якнайшвидше пройшли курс лікування.
Основною метою реабілітації – це поставити нашого пацієнта на ноги, якщо можна так сказати, і для того, щоб пацієнт вийшов звідси і побачив результати своєї реабілітації. Тоді, коли пацієнт бачить результати своєї реабілітації, відповідно, ми також задоволені.
Чимало ветеранів з інвалідністю своїм прикладом показують, що поранення – то не вирок. Денис Романовський, який у 2016 році повністю втратив зір, закуповує і ремонтує авто для українських військовослужбовців, а також допомагає відвозити великогабаритні вантажі на фронт.
Працюємо завжди по запитах бійців, вони надсилають свої запити, ми стараємося їх втілювати. Але основні напрямки – це робота з скидами для дронів, там виготовлення скидів, корпусів, холодних боєприпасів і все, що стосується металу. Тобто ремонтуємо техніку, виготовляємо баги, виготовляємо міні-РСЗВ, на шасі пікапа мішені, ну тобто все, що залізо.
Через спорт, відкриття власної справи чи волонтерство можна бути корисним для суспільства. Це своїм власним прикладом показують сотні ветеранів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.